Дитяча Біблія. Воскресіння сина удови. Третя книга царів, глава сімнадцята, вірші з сьомого по двадцять четвертий. З часом вода у струмку, з якого пив Ілля, висохла. І тоді Бог звелів йому піти до міста Сарепти Сидонської та й оселитися там у домі однієї удови. Ілля, прийшовши до цього дому, попросив у жінки води і шматок хліба. Удова жила із сином і дуже бідувала. У неї нічого не було, окрім жменьки борошна та краплі олії у глечику. Коли вона сказала про це Іллі, то він відповів їй: «Не бійся, бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів, борошно із жбанку не скінчиться і не забракне у горняті олії аж до того дня, як Господь дасть дощ на поверхню землі». Пророк Ілля оселився у домі удови, і Господь здійснив чудо. Щодня вони пекли хліб, але борошна та олії не зменшувалося, як і передбачав Ілля. Але незабаром син удови захворів та помер. У скорботі мати подумала, що Бог покарав її за минулі гріхи, і зі слізьми прийшла до пророка Іллі з мертвим дитям на руках. Ілля сказав їй: «Дай мені сина твого». Він узяв з її рук мертвого хлопчика і відніс його до своєї кімнати. Поклавши його на свою постіль, він звернувся до Господа з молитвою. «Господи Боже мій, невже ти удові, що я у неї мешкаю, вчиниш зло, убивши сина її?» Він простерся тричі над дитиною і сказав до Бога: «Господи Боже мій, нехай вернеться душа дитини цієї до неї». І Господь почув молитву Іллі, і вернулася душа дитини до неї, і вона ожила. Ілля приніс дитину до матері і сказав: «Дивися, син твій живий». Зраділа жінка сказала пророку: «Тепер я знаю, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх правда».